Вітаю, 10 квітня. Коротенько пройдуся по майданчику, покажу, в якому стані зараз рослини. Були в нас сніг, мороз. Думали, що буде трохи проблема, але на даний момент, як бачимо, поки що все нормально. Жимолость, ялина, сосна, лохина. Ось дивіться, в якому стані бруньки. Фундук. Фундук трохи, як бачите, листячки, де було більше відкрите, припалило. Але думаю, нічого страшного, він відійде. Малина. Ось дивіться, яка досить непогано. Жимолость. Ось бачите, де-не-де хіба листочки по краях так чуть-чуть почорніли, але відходить. З медвежим горіхом все нормально. І деякі медвежі, як бачите, що навіть чуть-чуть більше листочки повідкривались. Погода неприємна. Чесно кажучи, не пам'ятаю такого, щоб так пізно, такий період часу був сніг, ще й практично цілий тиждень часу, плюс мороз. Такої погоди давно, чесно кажучи, не пам'ятаю. Ось дивіться, в якому стані медвежий. Помалу на майданчику рослинки відходять, декоративні, з ними проблем, думаю, не буде. Ось також сіянці сосни висіяні в районі 1000 штук, чуть більше, чуть менші. Як бачите, сіянці вже почали вегетацію. Ось бачите, зверхня брунька вже пішла в ріст. Тиждень-два хорошого тепла і вже буде добре видно, як вона активно росте. Також частково ще досаджуємо при можливості. Також малина на маточний корінь. Активно пробивається кропивка. Думаю, ще 2-3 тижні тепла будемо братися за малину. Ось це малина. Найосновніше те, що у нас у теплиці не було заморозків. Було температура в районі плюс 2, плюс 3. Це досить нормально. Ось щеплена ялина. Ось дивіться, як виглядає тунель із лохиною. За рахунок того, що тут подвійний тунель, то температура була на 4 градуси більше, ніж в самій теплиці. І зараз вам покажу, в якому стані туї.
А ось так себе почуває туї. Набагато краще. Як бачите, на верхушки почали так якби появлятися молоденькі прирости. Підсохших і підгнивших немає, так що з туями буде, думаю, все окей. Також бачите, дивіться, як пішла малина, кропивка у теплиці на маточний корінь. Аж практично в два рази більше, ніж на дворі. На рахунок лохини практично заморозки нічого не пошкодили. Брунька дуже активно вже пішла в ріст. <clears throat> Тиждень хорошого її погоди і вже будемо бачити, як буде цвісти лохина. Ось дивіться, яка стадія. Так що добре, що зараз пішов сніг і мороз. Було би, як лохина ціла, було б вже дуже погано. А так, в принципі, думаю, що на цвіт це аж ніяк не вплинуло. І по фундуку, в принципі, ось така брунька на європейських і американських сортах, а от на італійцях. Італійці цього року, як бачите, чуть-чуть більші стадії, брунька відкрита і деякі листочки по краях видно, що від морозу підгоріли. Зараз. Ось кампоніка. Це не критично, але погода випробовує фундук по повній програмі цього року. Ось дивіться, бачите, з боку краю листочок чуть-чуть підгорівший від морозу. Ось тут краще видно. Бачите, які стадії, і листочок чуть-чуть підгорівший. <clears throat> Нічого ми не обробляли. Це в нас компоніка. Італійці набагато швидше йдуть в ріст. Дуже файно мати італійців, хоча б один-два деревця. І решту, наприклад, каталонець, європейську або американську селекцію. Як бачимо, італійці на тиждень-два йдуть набагато скоріше в ріст, і по даних сортах дуже чітко, файно слідкувати за хворобами та за шкідниками. Якщо, наприклад, горіх появляється, індикатором є завжди італійці.